Очікувати наступних, наступних клієнтів, покупців ваших. Далі слайд п'ятий – це телефонні шахрайства. Воно вже не таке масове, як, як кажуть, як інтернет-шахрайство, скімінги, фішинги, точніше фішинги. Але, тим не менш, мені особисто постійно телефонують. Це мій приклад особистий, мені, це, знаєте, цей дзвінок був створений там, з метою безпеки ваших персональних даних. Дочекайтеся, натисніть один. Я ж натискаю завжди один, тому що ж там буде. І під'єднується людина якась і каже, це Служба безпеки Національних банків України. Я кажу, у нас, у нас їх разве несколько. Вони розуміють, що потрапило на ту людину, кидають слухавку і все таке інше. Що вони намагаються зробити? При телефонному дзвінку шахраї завжди орієнтуються на психологічні трюки. Вони хочуть вас, скажімо так, спіймати на вас на страху втрати коштів, на страху там, за ваших рідних та близьких. У мене були випадки, коли телефонували шахраї клієнтам, вони клієнтам нашого банку, там останні кошти вимагали, і, ну, і тихо кажуть: мамо, тато, ну що ви там? І людина ж, ну, Андрій, там, наприклад. І вони, вони розуміють, як звуть там дитину, і починають одразу пушити, що це там ваша дитина потрапила в аварію, збила когось людину, там щось там трапилось, ну щось там, ну, дуже-дуже таке шокуюче. І тут же починають зразу пропонувати вирішити це питання, там, або це поліція телефонує, патрульна, там, Д Т П чи ще щось. Намагаються вирішити це питання, не злазячи з вас, в принципі, постійно здійснюють психологічний тиск, не дають покласти слухавку, не дають зателефонувати нікому. Бувало навіть випадки, що дійсно там, мати чи тато телефонує дитині своїй, там немає зв'язку, ну, паніка, ну шок, це ж просто взагалі капець. От. І тут який момент? Коли вам телефонують і щось намагаються вам розповідати про кого завгодно. Зараз у нас вже держава, ну, вона йде по, по шляху там, правової держави, патрульна поліція, вона з бодікамерами, ну не може патрульний поліцейський телефонувати, наприклад, і казати, що давайте порішаємо зараз тисячу доларів скиньте мені на карту і все таке інше. Тут треба без емоцій покласти слухавку, нічого страшного не буде, навіть якщо, навіть якщо вже ваша дитина там, чи родич потрапив в якусь халепу, якщо ви покладете слухавку, зателефонуєте вашому рідному, рідній людині, то нічого страшного тут не буде. Зв'язатися з людиною, зрозуміти, що все в порядку і, в принципі, нічого не відправляти шахраям заздалегідь, не розібравшись у ситуації. У випадку зі Службою безпеки тут також основна мета, коли телефонується Служба безпеки, випитати ваші дані.
Я як вже стійкий до цього, я постійно там намагаюся з ними спілкуватися, даю їм неправильний номер карти, там ще щось, ну, щоб вони там побісились. Але вони починають казати, що з вашої карти несанкціонований переказ, давайте зараз ми там підтвердимо легітимність карти, навіть не знаючи банку, ну все таке інше. Тут варто розуміти, що це сто відсотків шахраї. Жодна служба безпеки банку будь-якого не буде телефонувати. Вона може повідомити, що картку дійсно заблоковано в деяких випадках, коли це, мабуть, скімінг має бути, коли скомпрометовано банкомат було, в якому ви знімали кошти. Так можуть повідомити. В нашому банку, наприклад, ми змінюємо примусово пін-код, коли ми розуміємо, що в банкоматі за якусь дату, наприклад, було накладки зафіксовані скімінгові, і ми почали списання, але вони починаються не день в день, вони там через місяць можуть початися. Ви спите, а у вас вночі списання йдуть на бразильський сайт, якісь там, якісь євро, долари, якісь суми. І тоді банк примусово змінює пін-код. Тому якщо служба безпеки телефонує, щось намагається випитати вас, то це теж сто відсотків шахраї. Прям нема чого тут і їм казати. Далі. Чудова історія також. Тут є, є і багато анекдотів, анекдотів на цю, на цю тему про популярні виграші. Ви виграли авто, ви виграли там машину. У мене на моєму досвіді, я ще в дві тисячі тринадцятому році працював директором відділення Волчевського, окупованої території Луганської області, в дві тисячі чотирнадцятому. Прийшла жіночка, каже, так, сын, ну, синок, помоги заплатити денег, там сорок тисяч. Я говорю, куди? Вона каже, я виграла машину. Я говорю, ні, ви не виграли машину, давайте, давайте розберемося. Я з нею півгодини спілкувався, відмовляв її, що вона виграла машину, вона та я й в газеті виділа, і десь там ще виділа, ну десь вона щось виділа. І я її от це відмовляв, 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 а це вже тринадцятий рік був, там вже колихання були там, і вона каже, коротше, я плачу, я говорю, ну, ваше діло. Вона платить кошти ці, сідає на відділенні, і я говорю, і що, і що, і що? Вона, я буду ждать. Буду ждать, коли приїде машина моя. Ну, от там години три або чотири вона сиділа, чекала, поки машина приїде. Машина не приїхала. І, ну, звісно річ, що це було шахраї. Тому дуже багато таких кейсів, коли треба отримати подарунок, ви там стали одним з мільйона щасливчиків, які там отримали якийсь приз, і треба, щоб отримати цей приз, сплатити податок. Ну, хотів анекдот розказати, але він такий не підійде, мабуть.
Тут головне що? <clears throat> Тут головне те, що просто не треба, ну, пам'ятати треба, що безкоштовний сир тільки в мишоловці. Це от мій приклад з раком, те саме. От. Далі, що, що ще буває? Цікава, до речі, історія, що буває, що шахраї блокують вашу сім-карту. Ну, ми, мабуть, чули про такі теж кейси. У вас є сім-карта, яка підв'язана до мобільних операторів, до ваших мобільних банкінгів. Шахраї телефонують теж під виглядом там безпеки, не знаю кого-небудь, випитують певні дані з вас. Потім що вони роблять? Вони е, де, роблять декілька дзвінків на ваш номер телефону. Поясню для чого. Для того, щоб заблокувати сім-карту, вам необхідно повідомити оператору мобільному свій номер телефону, останні там вхідні телефонні дзвінки, можуть поповнити ваш номер телефону на якусь суму. Ну, це також як один з критеріїв для оператора, що це дійсно ви. От вони отримують ваші дані певні, потім вони після цього звертаються до мобільного оператора, блокують вашу сім-карту, ви не в доступі, вони відновлюють вашу сім-карту в оператора на землі, сім-карту вставляють, от, маючи ваші дані від ваших особистих кабінетів, а ви заблоковані в цей час, ви взагалі нічого не розумієте, що відбувається. Вони е, отримують сім-карту, отримують доступ до ваших особистих кабінетів і починають ваші кошти витрачати. Через день, через два ви там правдами, неправдами добиваєтесь від оператора відновлення сім-карти, заходите, а там вже, а там вже нічого немає. Тут яка історія? Це знов таки, якщо вимагають якісь дані персональні, нікому нічого не казати, окрім шістнадцяти цифр карти, продаєте, ви купуєте, ну неважливо. Всім достатньо тільки шістнадцять цифр карти, які написані на карті. От. І другий момент, дуже дієвий момент, це просто перейти на контракт вашого мобільного оператора. Чому на контракт? Тому що коли ви оформлюєте контракт на мобільному операторі будь-якому, то в даному випадку ви даєте паспортні дані, і якщо прийде якийсь Олег, наприклад, а сім-карта на Катерині, то Олегу ніхто нічого не віддасть. І таким чином ви можете захистити себе від такого типу шахрайства. Далі це у нас фішинг. Фішинг – це взагалі зараз дуже актуальна історія. Це коли допомога від Приватбанку, шість тисяч гривень, перейдіть по посиланню, сайт там треба Приват двадцять чотири ввести, або там ще якась додаткова допомога від держави, не в Дії, в Телеграмі, <laughs> або в Вайбері, не знаю, або, ну, в WhatsApp, до речі, не скидали ніколи, але тим не менше. Тут приклади, це, це, це тільки те, що мені надходило. Перша дівчинка – це з Маріуполя. Ця історія, я впевнений, що кожному з вас вона приходила.
Це зайди, проголосуй за, за Діану з третього класу, ця історія. І, ну, і дуже багато людей, до речі, різних рангів, і в мене були і керівники обласних структур, і там головні бухгалтери обласних структур, які е, переходили, голосували, які або відправляли кошти потім. Тут яка мета? Оце перейди по посиланню, проголосуй, ви проходите, там, щоб проголосувати, треба ввести ваш номер телефону, який у вас в Telegram зареєстрований, ваш пароль входу в Telegram, потім вас викидає з Telegram і починається з вашого номеру займі до завтра п'ять тисяч гривень. Всі. Поголовно всі. І скидають кошти, я вам скажу, ну, як, якби було потрібно, наскидали вам грошей дуже багато, якщо ви просили. А дуже багато клієнтів скидають і потім, ну, неприємно, тому що повелися, тому що і отримувач карта якась там інша, і, ну, і зателефонувати не додумується багато людей, але тим не менше. Тут ще, що хотів сказати, що тут найголовніше пам'ятати, що якщо ви не чекаєте якихось повідомлень від знайомої людини, то це сто відсотків шахрайство. От сто відсотків. Ну, просто тут всі-всі посилання про те, що ви можете щось виграти, щось там ще, ну, це все сто відсотків шахрайство, не треба навіть переходити. Є ще моменти, повернусь трошки сюди, по, по сайтах. От ви коли заходите там Приватбанк точка ю а або там Приват двадцять чотири точка ю а, ви розумієте, що це сайт, там, як він написаний, до чого вдаються шахраї. Коли ви, наприклад, там щось купуєте, або приходить там посилання на оплату, або а, просто хтось скидає посилання, от тут можна купити щось. Ви заходите, наче все нормально. Ви заходите, ви наче бачите Приват двадцять чотири сторінку. А вони просто міняють там декілька символів, ну не приват, а П Р Л англійська, В там, і не два, не ю ей, а там джей о, там, или ка ес, или там іще щось. От зазвичай шахраї використовують саме неофіці-, як, як вони, не ліцензовані посилання, ці лінки, джей о, кей ес, не нет ю ей, не ю ей, там, ну, ненормальні лінки, і, і назви, постійно щось там в назвах намучено, або може бути Приват двадцять чотири, там три, три літери якісь інші і ще щось. І дуже багато людей на це не дивиться. Тобто тут що потрібно робити? По-перше, якщо ви не очікуєте посилання, це сто відсотків шахраї. А по-друге, якщо ви бачите, що якась ссылка така от дивна, то навіть не треба на неї переходити. У мене там далі приклад буде, а тут немає. У мене приходило навіть у Фейсбуці, в месенджері, ну дуже часто приходить: о, це ти в кіно? Знак питання, і силочка.
<laughs> Я ну, дуже хотів подивитися, але жодного разу не переходив, що я не знаю, до чого це може призвести. Тому це все шахрайські дії акаунтів, які зламують шахраї, і потім всім підряд намагаються накидати посилань, і тільки потім люди вже починають там вимагати з, з ваших друзів та родичів якісь кошти. Скімінг, я про це казав. Ми навіть підібрали спеціальну таку фотку, вулиця там погано освітлена. Що таке скімінг? тринадцять відсотків шахрайських дій, які, про які я розповідав, це е, наземні, фізичні, як то кажуть. Е, є така штука, особливо в Києві, там Одещина, Одеса, великі міста-мільйонники, більш розвинена ця історія. Е, роблять накладки фізичні якісь на банкомат, на клавіатуру. Візуально воно може навіть не відрізнятися взагалі від того, як виглядає банкомат. Але давайте так, положивши руку на серце, ніхто і не пам'ятає, як виглядає клавіатура на банкоматі, ну, поки не знімає там кошти. Так от, скімінг, накладки роблять, ви вставляєте карту, вводите пін-код, потім після того, як ви це все зробили, зняли кошти, спокійно собі йдете кудись, там проходить місяць, те, що я казав, там, і починається списання з вашої карти в ноль, там, на оплату сайтів, там Бразилія, або там Венесуела, ну, не знаю, якісь там дивні сайти. Тут єдиний, до речі, мабуть, вид шахрайства, за яким повертаються кошти від банків, банків, платіжних систем.